Всім привіт! Ми знову у Східниці. Сьогодні запрошую вас разом зі мною прогулятися вуличками, подихати повітрям та насолодитися красою українських Карпат. Так гарно пригріло сонечко, і ми думали, що досить тепло на вулиці, але ж все ж вділи кофти, тому що це оманливо. Там в лісі вже прохолодно. Де ми зараз трошки прогуляємось базарчиком. Подивимось, є дуже багато цікавих речей. Завжди увагу привертають ось такі стелажі зі шкарпетками та капчиками, бо вони такі цікаві.
350.
Є ось такі шкарпетки якраз на Остапчика. Зараз запитаємо їх вартість. Такі чорні і синенькі.
Бути так, не то, що плітки. Вони.
І ще є ось такі, але <laughs> таку підставу Остапу робити не будемо, тому що я вже знаю, що вони дуже колючі, хоч і надзвичайно теплі.
Чому воно туди?
Дивіться, які гарні. О, навіть пес-патрон є. Для дорослих, дивіться, які олені. Добрий день.
Так, питайте.
А скажіть, яка вартість ось таких?
150.
А ось тих?
Тоже.
О, бачите, по 150. Вчитель всюди знайде своє. Дивіться, правила класу. Дуже багато виробів з дерева. Серветочки на Великдень. Вишиті бісером. Дуже гарно виблискують на сонечку. Оцей найбільший? 1500, ось цей найбільший. Ось це мило мені нагадує море. Завжди там були столики з таким милом, порційно нарізане, великі бруски. О, тут також є. Дуже багато книжок різних, починаючи від Ошо, <laughs> завершуючи Стівом Джобсом. Їсти, молити, кохатись. О, дивіться, і навіть дитячі. Така, як у Остапа, 100 казок. Дивіться, картини цього художника, ось цей чоловік.
Файно, я сію, в принципі, 1300. 1000 купити той рядочок. Файно, на полотні все окей. То мої роботи.
А, міняє.
У нас нема де це, і нема де вішати просто.
Боже, хату другу.
О, я так теж кажу. Будуємо хату і будемо вішати.
Я, боже.
Які гарні капчики. А скільки такі коштують?
280 ті зайці.
Такі іграшки, як в нас вдома. Мама так само в'яже таких зайчиків. І дельфін. О, дельфін точно наш, хіба іншого кольору.
В'язані іграшки, бачиш?
А їжачок.
Це є вино з натурального меду. Це то, що козаки на Запоріжжі пили кухлями дволітровими. І були здорові жінки і мужики. Європою, Азією керували. Поки Петро І не підсунув їм, так як ви сказали, медовуху. Вони за 70 років спилися, і Катерина алкоголіків вигнала нафіг, щоб вони не мішали. О! Жінка Пушкіна. Вона була правнучкою українського гетьмана. Вона дала попробувати це і пиво Пушкіну, і він написав кусочок історії України в кожній своїй казці.
Горішки для білочок. Тут дуже багато білочок, дуже багато годівниць. <clears throat> Ну і, відповідно, продають горішки. Дуже люблю такі туристичні місця, не тільки через те, що можна побачити якісь гарні вироби, а ще й через те, що можна почути цікаві історії і поспілкуватися з цікавими людьми.
Шишка їстівна, до речі, і дуже корисна. З кавою смачно, шишку в прикуску. Ну, лікувальна вона. Є сиропчики окремо без шишок. Чорниця без цукру, це у кого цукровий діабет, вживати можна.
А за рахунок чого чорниця тоді без цукру?
А вона її, коли помили, вона пускає сік і термічна обробка, нічого не додаємо, саму чорницю ото на своєї, ну, що вона виділяє, вона ціленька.
За рахунок своєї кислоти.
Все, тепер переходимо дорогу, йдемо по той бік, також є базарчик. Дивіться, зробили такий місточок і там ці будиночки. Коли ми були попередній раз, то ще ці будиночки були на етапі будівництва. А зараз вже є. Йдемо ближче.
Дуже пахне деревом. Дивіться, які чобітки. Клас. Не знаю, чи я би такі носила, але так виглядають просто супер. Шкарпетки по 60 гривень, в два рази дешевші, але точно такі самі.
Дякую.
Будеш потім пачку кілограмову.
Так що варто не одразу купувати, а ще трохи походити, попитати, пошукати, обов'язково щось знайдете.
Ви одна?
Ще візьмемо ось такі за 80.
Класні, сьогодні жіночка 5 пар їх взяла.
Ну. Ось ця дорога, ми звідти прийшли, і тут вже поряд є джерело. Зараз до нього спустимось. 13-те джерело, залізиста вода. Пробувати її цього разу ми вже не будемо, тому що знаємо, що її треба пити виключно через соломинку, через трубочку. І попередній раз ми, коли тут були, дивились на ці цеглинки, на щось, бачимо, що тут щось горіло, і тепер ми також знаємо, що люди купують сухий спирт, і на ньому розігрівають цю воду, тому що її приймати потрібно за певної температури. Йдемо далі, тут далі також такий невеличкий базарчик і поряд джерело. А в мене з'явилась така фішка, я кожного разу тепер, коли бачу дитячий майданчик, особливо такий якийсь гарний, все собі думаю, що от би сюди Остапчика. Він би побавився. Тут водичка типу Нафтуся має характерний запах. Ой, дивіться, така піч для розігріву води.
Купили 4 банки.
Такий величезний гарнезний готель. Також є екскурсії. До речі, це Три сини та донька, але це не той готель, там, де знаходиться аквапарк, трохи інакший. Так ще досить непоганий на вигляд і по якості. Коштує така фліска 1450. Це ваші роботи?
Да. Все в одному екземплярі. <laughs> Холст, масло. Сам придумаю.
Це щось таке більш колоритне. Зараз сюди заглянемо.
Все, дякую. А ну підходьте.
Ой, дивіться, яка краса.
Вазочка, заразочка. Горщики, ну глечиків нема. Пугарі різні на. У мене втік з лісу. Дик цей. І сюди до мене на капот.
Скільки такий підсвічник?
Такий 500 гривень, а більший 600.
Повертаємось ми вже до машини, будемо рухатись в бік парку і щось би поїсти. Ми вже приїхали в парк, світить таке яскраве сонечко, ще й тепло. От, по дорозі заїхали за піцею, коштувало на 200 гривень. Піцерія трохи така собі була на вигляд, але рейтинг в неї досить високий в картах 4,8. Я вважаю, що це має бути щось дуже-дуже смачне. Тут дуже гарна велика територія, є ось такі експонати. Але сьогодні чудова погода. На вулиці дуже-дуже тепло, сонечко світить. І хочу вам нагадати, що в нас ще є декілька відео зі Східниці. Обов'язково переходьте та подивіться їх, поставте нам свої лайки, залишайте свої коментарі, допомагайте просувати україномовний контент. Ось там вгорі є лавочка, ми якраз до неї прямуємо. Бачите, поміж такі берізки. І ось такий чудовий краєвид. Ось так виглядає піца. В мене, як ви зрозуміли, величезні на неї очікування, подивимось. Мої очікування явно були зависокі. Подивіться. От я вкусила піцу і думаю, щось воно дуже тягнеться. Чи то сир такий, чи що, а це виявляється просто непропечене тісто. Ну, бачите, це явно видно, що це тісто, а не сир. Ну, під соусом зрозуміло, що там буде тісто. <laughs> Крайчики запечені, а ось так далі піца сира. Жах. Дивіться, і що з цим робити? Таке щось. Ну, як ви зрозуміли, піца виявилась повним розчаруванням. Я на неї мала такі сподівання, мені здавалося, що вона вже буде така смачна. Ну, коротше, дуже хотіла я ту піцу. В результаті ми її дістали, ну і вона сира. От, написала я в Інстаграм на ту сторіночку піцерії. Вони кошти повернули, але дуже хамовито <laughs> відписали, що піца насправді не сира. Я отак вставлю повідомлення, скріншот, подивитись. Так що цей момент трохи мене розчарував.
Тримай, тримай. Я знайшла тут поблизу годівнички горішок. Тримай. Бери. <laughs> Щось не сподобався. Ось тут внизу потічок, подивіться, якого він кольору. Одразу видно, що у воді є великий вміст заліза. В одному з попередніх відео зі Східниці, яке, до речі, набрало більше 40 тисяч переглядів, я ходила там верхом попри санаторій Гуцулка і не могла знайти джерело. Проте жіночка в коментарях мені написала, як його знайти. І зараз ми йдемо до нього. Ходіть. На цьому все. Телефони у нас вже розряджені, враження отримані, тож ми повертаємось додому. Вам окремо дякую за вподобайки та коментарі, що ви залишаєте. Па-па!